Воркшопи, майстер-класи, тренінги та ознайомчі лекції. Такий день відкритих дверей для дев'ятикласників провели у Вінницькому технічному коледжі. Учні спробували себе у ролі студентів, які навчаються на техніків, програмістів та електриків.
Сідає за лавку, і тоді тяжко трошки лізти.
Навички зі спортивного туризму демонструє абітурієнтам Назар Клименко. Це одна із спеціальностей, яку він опанував під час навчання у технічному коледжі. Студент Клименко – один із багатьох здобувачів освіти, які стали наставниками під час Дня відкритих дверей у навчальному закладі.
Вступникам ми будемо показувати деякі елементи спортивного туризму. Це крутопохила навісна вгору, потім навісна вгору і дюльфер вниз. В нашому коледжі є дуже багато різних секцій: футбол, волейбол, настільний теніс, спортивний туризм, ще багато чого іншого, шахи, шашки.
Воркшопи, тренінги та майстер-класи. Дев'ятикласники брали участь в усіх активностях, аби краще зрозуміти, що таке електроніка та техніка. Один із найцікавіших майстер-класів – виготовлення світлового смайлика.
Представляє собою виготовлення звичайної електронної іграшки у вигляді смайлика з логотипом нашого Вінницького технічного коледжу.
Такі активності також допомагають ліцеїстам краще зрозуміти студентське життя.
Мене зацікавила доволі сильна навчальна база, як я чув від своїх знайомих. І також кажуть, що тут дуже хороші викладачі і є на чому потренуватися, попрактикуватися.
Майбутнім вступникам розповіли про спеціальності, умови навчання, а також показали матеріально-технічну базу навчального закладу.
Саме сьогодні цей день це реально дасть можливості кожному визначитися, що його очікує надалі, і побачити свою професію, яку вони хочуть обрати.
День відкритих дверей у коледжі відвідали понад 200 студентів з кількох навчальних закладів області. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.